Вітаю! Щойно ми отримали ще одне підтвердження того, що Національне антикорупційне бюро, на жаль, не зацікавлене в очищенні і впевнено прямує до перетворення у такий правоохоронний орган, де друзям все, а ворогам закон. Минулого тижня ми на «Українській правді» опублікували розслідування під назвою «Час Ч. Як Олексію Чернишову щастить в НАБУ». В цьому матеріалі ми оприлюднили докази того, що НАБУ отримало спочатку в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, а згодом і у Вищому антикорупційному суді ухвалу на обшук у керівника НАК «Нафтогаз України», колишнього міністра розвитку громад і територій Олексія Чернишова. Це впливовий діяч, який входить у коло довірених осіб керівництва держави. Ми опублікували першу сторінку ухвали, яку так і не було реалізовано. За інформацією одразу від кількох співрозмовників у правоохоронних органах, обшуки у Чернишова саботував особисто директор НАБУ Семен Кривонос. Олексій Чернишов є фігурантом у справі про передачу земельних ділянок у Києві забудовнику і отримання від цього забудовника квартир оточенням Чернишова. До того ж, нами було зафіксовано, як саме Олексій Чернишов минулого року таємно відвідував Семена Кривоноса в НАБУ. В Козин до Чернишова НАБУ так і не доїхало, хоча той факт, що прокурори САП дали дозвіл НАБУ на звернення до Вищого антикорсуду, а ВАКС погодив цей обшук, свідчить про те, що підстави для слідчих дій в Чернишова у детективів були серйозні і обґрунтовані. Семен Кривонос у відповідь на запит повідомив, що вказівок стосовно проведення або непроведення обшуків він не давав. А детективи, в свою чергу, пославшись на таємницю слідства, відмовились коментувати обставини. Увага, питання. Як ви думаєте, які дії відбулися після публікації нашого матеріалу? Ви, напевне, думаєте, що розпочалось внутрішнє розслідування для того, щоб з'ясувати, які неправомірні вказівки давав директор НАБУ Семен Кривонос і кому. Чи був тиск на слідство, якої шкоди було нанесено офіційному розслідуванню у резонансній справі, хто і як втручався в роботу правоохоронного органу? Вважаєте, що було відкрито кримінальне провадження за статтею 343 Кримінального кодексу про втручання в роботу правоохоронного органу, оскільки можливості оперативного збору доказів та раптовості у справі, в якій фігурує топ-посадовець, було втрачено назавжди? Ні.
НАБУ розпочало спочатку внутрішнє розслідування, а зараз відкрило кримінальне провадження за статтею 387 Кримінального кодексу за фактом зливу ухвали на обшуки в Чернишова. Бо якби цю ухвалу не отримали журналісти, тобто ми, то ніхто б і не дізнався про те, що НАБУ перетворюється в кишеньковий правоохоронний орган, де діють різні правила по відношенню до різних посадових осіб. Тому шукати, хто і як врятував Олексія Чернишова, ніхто не збирається. Натомість НАБУ під керівництвом Семена Кривоноса шукає, хто розказав журналістам про те, що Семен Кривонос рятував Олексія Чернишова. Ще раз, особисті прохання та вказівки про непроведення обшуку не передбачені законом. За вчинення таких дій директор НАБУ Семен Кривонос може не лише залишити посаду, а й понести кримінальну відповідальність. Натомість наразі кримінальну відповідальність можуть понести ті принципові співробітники правоохоронних органів, які вважають, що НАБУ має бути незалежним антикорупційним органом. І, можливо, журналісти, тобто ми, які пхають носа у кримінальні справи, які намагаються злити і розповідають громадянам суспільно важливу інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди, натискаючи на кнопку «Підписатись» під цим відео, бо поки що за це немає кримінальної відповідальності. Але з репостом цього відео не поспішайте, тому що можете розголосити відомості досудового розслідування. Але якщо не боїтеся, тоді вступайте в клуб Української правди, аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. До зустрічі!